Я бачу, як піднялись птахи з далекої запруди. Я чую лай собак, чую звуки валторня, відчуваю як у рушницю. Лягає патрон, люди не йдуть першими. Перші собаки сп'янілі від повітря, вони готові до атаки, хорти сильніше. Але псів багато по п'ять, по шість, по сім. На одного брата за те, що були вільними. З долоні не їли за те, що були собою. За те, що любили білий сніг обере кров. Як розірвана вата забути собою це. Звичайна розплата, вони вважали, що ми здобич, а це полювання. Але для багатьох воно буде останнє. Ну що, сірий брат, гарна погода для бою, вгамуй тремтіння в лапах. Не бійся, я з тобою. Не бійся, я поруч. Ми приймаємо бій, поки хоч один хорт живий. Не бійся, я поруч. Ми приймаємо бій, так ми приймаємо бій. Не бійся, я поруч. Ми приймаємо бій, поки хоч один хорт живий. Не бійся, я поруч. А десь зараз тот, хто колись був часткою зграї, він про нас навіть зараз і не згадає, він сказав, що не може, це безперспективно, він заморився. У степу вночі зимно, він пішов, коли зграї було складно. Ну як так сталося? Мабуть, щось там у нутрях зламалось, він більше не вовк. Він домашня тваринка, і з ним бавиться як кошеням, дурнувата дитинка, теплий вольєр. Комбікорму цілу гору тому, хто колись давав. Багатьом в усьому фору час розставить крапки. Хто правий, а хто ні, але від цього ні краще. Ні йому, ні мені, бо його нема поруч. Він не побачить цю фієрію, як я розірву першу сонну артерію, кров по підборіддю, друже. Шаленій, може, востаннє, але ми приймаємо бій. Не бійся, я поруч. Ми приймаємо бій, поки хоч один хорт живий. Не бійся, я поруч.